Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь про реальну причину розлучення Дмитра Дікусара і Олени Шоптенко та чи підтримують вони зв'язок зараз, про нову довгоочікувану публікацію Дікусара в соціальній мережі. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Дмитро Дікусар – український танцюрист і хореограф, народився двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Одесі. Він розпочав займатися танцями з шести років, спочатку бальними, а потім перейшов до спортивних. Дмитро отримав вищу освіту в Київському інституті фізкультури, де в дві тисячі восьмому році отримав диплом тренера з бальних танців. Дікусар взяв участь у багатьох українських та світових спортивних танцювальних змаганнях. Його найбільшим досягненням стали латиноамериканські танці. Він пройшов до фіналу Кубка Європи та став призером чемпіонату світу у цьому жанрі. У дві тисячі шостому році танцюрист отримав титул кандидата в майстри спорту з бальних танців. Багаторазово виходив до фіналів міжнародних змагань і чемпіонату України. Отримавши популярність у медіа у дві тисячі сьомому році після участі в другому сезоні проєкту «Танці з зірками» на телеканалі один плюс один, танцюрист виступав у парі зі співачкою Іриною Білик. Вони навіть розпочали свої відносини та влаштували весілля, провівши урочисту церемонію в Ріо-де-Жанейро. Проте в дві тисячі десятому році вони розлучилися. А після цього відразу з'явилися чутки про роман Дмитра Дікусара з українською танцівницею та хореографинею, чемпіонкою світу з латиноамериканських танців Оленою Шоптенкою, яка розлучилася з Ігорем Посипайком. Співпраця Дмитра та Олени розпочалася ще у дві тисячі дев'ятому році, коли вони створили шоу-балет «Скіч». На той час вони вже обидва були зірковими хореографами та бажаними гостями на різних світських заходах. Тому, коли у дві тисячі дванадцятому році вони нарешті зізналися, що зустрічаються, то стали улюбленцями публіки та прикладом ідеального союзу двох зірок. У дві тисячі тринадцятому році вони одружилися та влаштували неймовірно красиве весілля в Грузії. Мало хто знає, що пара також вирішила обвінчатися. Їхні стосунки здавалися ідеальною історією кохання, але цей шлюб тривав всього три роки. У дві тисячі шістнадцятому році подружжя розлучилося. У жовтні дві тисячі шістнадцятого танцівниця вийшла заміж за українського підприємця Олексія Іванова. Для нього цей шлюб також став другим. Улітку дві тисячі вісімнадцятого року у пари народився син. А не так давно в мережі з'явилася інформація про те, що Дмитро Дікусар та Олена Шоптенко підтримують зв'язок та справжню причину їх розлучення. Про всі подробиці дивіться далі у відео.
Як відомо, з перших днів повномасштабного вторгнення танцівник вирішив захищати Україну. У березні дві тисячі двадцять другого року вже була інформація, що Дікусар ледве не загинув від балістичних ракет, запущених російськими військовими по його батальйону. Тоді через авіаудар усе довкола їхнього наметового містечка загорілося, але під ранок масштабну пожежу вдалося ліквідувати. Дмитро Дікусар залишився живий. Чи є втрати серед побратимів, танцівник не розповідав, але зізнався, що тоді ворогу не вдалося ані знищити, ані налякати його батальйон. На щастя, солдати швидко передислокувалися. Колишня дружина хореографа Олена Шоптенко не так давно в одному інтерв'ю зробила заяву, що вона була зовсім не здивована рішенням Дмитра піти на фронт, адже завжди був він за справедливість. Як цитували тоді інтерв'ю з хореографинею ряд українських ЗМІ. Я не була здивована, я знаю Діму, він завжди був за справедливість. У нього дуже гостре відчуття справедливості і він прекрасна людина, у нього справді дуже високі цінності, розповідала Шоптенко. Однак тоді вона запевняла, що вірить в те, що все буде добре. Пряма мова. Я навіть не можу повірити. Буквально нещодавно, минулого року, ще в листопаді, працювали на одному проєкті, а вже з лютого все змінилося. І така дуже різка зміна. Страшно трохи, звісно, але якось вірю. Я знаю, що все буде добре, зазначила Олена Шоптенко. Нещодавно Олена Шоптенко знову висловилася про Дмитра Дікусара. На запитання журналіста вона розкрила реальну причину розлучення з Дікусаром. За словами Олени, їхній союз не витримав випробування часом і зрілістю. Вони одружилися в молодому віці, коли обидва були зосереджені на кар'єрних амбіціях і професійних досягненнях. Того часу їм бракувало усвідомлення, що справжня праця стосується саме стосунків, а не лише кар'єрних досягнень. В результаті їхні стосунки не змогли витримати такого випробування, яке тривало три роки. Олена також зазначила, що емоційна сторона їхнього шлюбу не змогла справитися з труднощами. Вона розповіла, що в їхньому партнерстві не вистачало терпіння, яке є ключовим для довготривалих стосунків, а у них з Дмитром цього не було. Також знаменитість розповіла, що спілкується з екс-обранцем. Як зізнається Олена, навіть після розставання їм вдалося зберегти дружні стосунки. Наразі вони підтримують зв'язок та спілкуються у месенджерах. За словами хореографині, до початку повномасштабного вторгнення вони з Дмитром навіть зустрічалися. Це було на зйомках танців з зірками. Ми працювали стільки років з Дмитром, і ми насправді були дуже близькими людьми. Зараз ми друзі, іноді ми листуємося. Я пишаюся тим, що він робить, пишаюся ним, поділилася танцівниця. Водночас про особисте життя Шоптенко говорити не хоче. Вона не стала розкривати, чи вільне її серце зараз.
До слова, у дві тисячі двадцять другому році Шоптенко разом з сином Олексієм виїхала за кордон. Хлопчик народився у дві тисячі вісімнадцятому році у шлюбі зірки з підприємцем Олексієм Івановим. Наразі знаменитість мешкає у Відні, Австрія, а її син цьогоріч пішов у перший клас в Європі. А не так давно дмитро дікусар вразив українців публікацією на своїй сторінці в Інстаграм. Про це далі у сюжеті відео. Відомий український хореограф дмитро дікусар вперше за довгий час вийшов на зв'язок. Він розповів, як змінилося його життя після мобілізації в Збройні Сили України. двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року дікусар відзначив ювілей. Танцівнику виповнилося сорок років. З цієї нагоди він відверто розповів в Інстаграм, що ювілей змусив його замислитися над багатьма речами. Сьогодні мені сорок. В голові тисячі думок про дуже різні речі. Довгий і різноманітний військовий шлях, служіння людям, десятки загиблих товаришів, друзів, побратимів, помилки і вдалі операції, віра в Всесвіт, Бога, долю і тимчасова втрата віри, піднесення і розпач, несправедливість і карма в дії, депресія, пошук внутрішнього спокою і балансу. Також Дмитро зізнався, що війна змінила його світогляд і навчила цінувати прості речі. Найбільше, за словами хореографа, його надихають побратими, які навіть ризикуючи життям, не втрачають оптимізму. Я помітив це особливе ставлення до життя людей, що стали на захист своїх рідних і коханих, їх легкість, посмішки і гумор, не дивлячись на те, що це ймовірно білет в один кінець. Розуміння, що всім і так доведеться колись залишити цей світ, щоб знову повернутися і проживати життя знову і знову. Це світлі душі і наповнені любов'ю палаючі серця. Україна обов'язково переможе. Любіть і цінуйте один одного, не витрачайте жодної секунди на недостойних людей. Їм неможливо нічого пояснити. Всіх обійняв, написав дікусар. Попри військову службу, Дмитро залишається улюбленцем шанувальників, які пам'ятають його яскраві виступи на танцях з зірками та сподіваються на його повернення до мирного життя після перемоги. Його історія – це приклад того, як людина може поєднувати талант і героїзм, залишаючись вірною своїм принципам. Дмитро дікусар – це не лише талановитий танцівник і хореограф, а й справжній герой сучасності. Від блискучих виступів на сцені до мужньої служби в Зе Се У він пройшов шлях, який вражає своєю глибиною та відданістю. Його історія надихає мільйони українців, нагадуючи, що справжня сила у любові до своєї країни та готовності захищати її. Дмитро дікусар залишається символом таланту, харизми та патріотизму, який продовжує боротьбу за майбутнє України. Шановні глядачі, а вам подобається дмитро дікусар? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.